Ми хочемо почути все ж таки пояснення від можновладців, що ж саме підштовхнуло їх до таких дій.
Євгенія Думчикова – доброволиця одного з ДФТГ Сумської громади.
5-го, що невиконання цього розпорядження дописала, тобто воно по тексту може, в принципі,
3 місяці, каже жінка, їм не виплачували соцвиплати, які становлять 8 тисяч гривень на людину. Кілька днів тому добровольці частину виплат отримали, але тільки ті, хто зареєстрований за місцем проживання в Сумській тергромаді.
там чітко і ясно прописано, як формується положення проживання в міській територіальній громаді по наступному.
За словами жінки, в їхньому добровольчому формуванні майже половина бійців, які не мають місцевої реєстрації.
Є час, щоб придбати якийсь одяг, бо це порушення всіх нормативно-правових актів, якими ми керуємося в нашому діяльності, починаючи від закону України про основи національного спротиву і закінчуючи положенням, відповідно до якого ми отримуємо матеріальну допомогу, затверджено Сумською міською радою. По всім законодавчим актам прописано, що добровольцям добровольчого формування має бути громадянин України віком від 18 років, який проживає на території громади, де діє добровольче формування. Відомості та певні, як ми повинні подавати фінансове проживання міській територіальній громаді.
Щодо погашення заборгованості по соцвиплатах, добровольці неодноразово звертались до начальників міської та обласної військових адміністрацій, додає Євгенія.
Тобто, якщо ми формуємо. Коли ми почали піднімати питання щодо невиплат, да, що непроведення виплат, постійно нам ставилися якісь умови. Нам було сказано, що ми повинні надати підтверджуючі документи, що ці люди дійсно перебувають на чергуванні. Ми надали. На вимогу ми надали ці документи, документи до нас повернулися, але ж виплат так і не було. 28 вересня пан Дрозденко сказав, що вже матеріали направлені на відповідний департамент і виплати будуть. Ну і знову ж приходимо до того, що виплати отримали зовсім не всі. От по спискам вони виплатили за серпень, тобто липень не виплачений повністю і вересень також не виплачений.
Запитати представників місцевої влади, чи усім добровольцям виплатять заборгованість за 3 місяці і про строки її погашення, добровольці прийшли на засідання громадської ради.
Чому така виборочна позиція? Тобто одним платять, іншим не платять. І питання все ж таки, коли буде погашена ця заборгованість по виплаті соціальної допомоги. Наскільки мені відомо, що кількість добровольців в зв'язку з невиплатою, як я повторюсь, майже 3 місяці даних коштів значно зменшилась. Тим паче на зменшення цієї кількості виплати до сих пор немає.
Дійсно, було прийнято рішення, що в першу чергу виплата буде мешканцям нашим зареєстрованим, в тому числі і ВПО. Це не означає, що все тільки так. Просто наскільки ми назбирали грошей, ми назбираємо ще. І я ще раз говорю, що ми довиплатимо.
Тільки чомусь ви отримуєте заробітну плату, і вона гораздо, мабуть, до десятка раз вище, чим.
Чим у кожного добровільця. І виходить так, що то добровільно хай не отримує, а ви добровільно повинні отримати.
Якщо потрібна допомога військовій адміністрації, щоб знайти ці кошти в бюджеті, я так розумію, бюджетна комісія допоможе в цьому напрямку, тобто не розумію, скільки там буде, але при цьому повинна бути воля військової адміністрації, щоб ми займалися даним напрямком.
У підсумку засідання добровольцям пообіцяли.
Виплата ДФТГ за заборгованість буде погашена протягом 2024 року, крім грудня, грудень буде виплачений в січні 2025 року.
Буде. Буде. Да. Саме так. В тому числі тим, хто ще недоотримав із-за тих реєстрацій, не реєстрацій і так далі. Незважаючи, отримують всі. Так вийшло, що в першу чергу сумчани, но отримують всі.
Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Суми.